Женя, що це таке?
А що таке?
В наші часи кохання вже продається.
Як це?
Are you ready, guys and girl?
Що це за American Girl?
Дивіться, які круті, круті сердечки, які можна вішати, куди вам захочеться. Але найголовніше, як думаєте, для чого вони? Пишіть в коментарях, а я зараз покажу.
Не... Може, це для вух?
Непогано! Бачите цю сумочку? Проста, мінімалістична, ну трошки з ципурою, але проста мінімалістична. Magic, як вона перевтілюється в прекрасну серцевиту даму. Ну, краса ж, правда, але в нас ще є кольор. В черзі наше бежеве серце з нашою мінімалістичною сумкою стрілою. Взагалі по-іншому виглядає зараз.
Класична бежева сумка перетворилась взагалі таку мімімі.
Який колір ще є?
Коричневий? Шоколадний.
Женя, який коричневий? Чоколад. Для цього я взяла нашу таксочку. <laughs> Якась luxury такса, вибачте, гламурненька. Який вам колір сподобався найбільше брелка і взагалі поєднання сумки? Пишіть в коментарях.